Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми дивимося таро-прогноз на тиждень з другого по восьме червня. Три варіанти. Як завжди дивимось ваш настрій, особисте життя, хто в пошуку, хто в парі, робота, хто шукає, хто працює, фінанси і якщо треба порада. Ось так. Обирайте перший, другий, третій варіант. Тайм-коди в описі до цього відео ви знайдете. Якщо вам треба часу, можете поставити на паузу, подумати, але загалом я рекомендую довіритись інтуїції, що перше у вас прийшло на думку, да, то воно і є. Ну, зразу у нас повішений випав. Ну, тут цікава ця карта. Да? Чим більше вона висить, тим більше вона відкриває для себе світлий шлях. Розумієте? Тобто по чуть-чуть, швидше за все, цей тиждень буде відкривати для вас щось нове. Да? Відкриється така щілинка. Ну, побачимо зараз, що карти покажуть. Одинички настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Давайте дивитися ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, хто працює, що у вас там буде по роботі, хто в пошуку. Давайте трошки так. І фінанси для вас. І фінанси для вас. І так, ваш настрій, да, жриця, от воно дуже схоже з повішеним мені. Вона кудись заглядає, чуть-чуть для себе щось нове відкриває. Да? От у вас такий буде настрій. Ви хочете міняти своє життя, і ви потрошки це вже будете робити. Ну і такі дві повільних карти, які говорять про те, що ви не з бухти-барахти це захотіли. Це вже, знаєте, давно тягнулося, і зміни ці не будуть різкими. Ось так. Хто вже в парі, да, карта правосуддя, ну, щось ви можете зважувати, можете отримати пропозицію руки та серця, звичайно, да, розписатися, а можете і розвестися, <laughs> подати там на розвод, да? Якесь важливе рішення буде прийнято у вас. Хто в парі, також ви можете оформити якісь документи по переїзду, по оформленні житла і так далі. Да? Ось така теж може бути ситуація.
От може бути якесь продвіження у вас. Якісь документи можете підписувати, може купувати машину, ну, ну більше щось з житлом зв'язано, щось в дім, знаєте, будуть вам там писати ем, цей гарантійний талон, да? <laughs> От щось таке. Ну, це щось важливе, раз воно випало і старшим арканом, щось важливе. Ну, а хтось дійсно може отримати пропозицію руки та серця, що ви переходите на новий рівень. Хтось розвестись і йти до своєї особистої мрії. Ну, такі от тут можуть бути у вас прям кардинальні зміни в першому варіанті. Хто в пошуках, у вас вісімка мечів. Ну, ви ранені і ви не дуже так довіряєте цьому пошуку. Да, кришечка вже, слава Богу, відкрилася з цієї клітки, але ви все одно ще не випархуєте, да, не летите. Ви боїтесь, щоб вас ранили. Я ще не бачу, щоб тут якісь знайомства були. Я бачу, що ви навпаки ще трошки від них якось відмовляєтесь, захищаєтесь. Да? Це ваш такий спосіб себе захищити, бо ваше серце, знаєте, ніби вже не витримує. Ви собі так думаєте, я не витримаю якусь невдачу, да? Отак. Я не зможу. Я вже, ну, ще, ще один провал — це вже кінець. Тому ви поки що ще себе, знаєте, свої рани залатуєте ті, які були, і в нове не йдете. Ще є боязнь. Хто працює, да? П'ятерочка пентаклів у вас. Щось ви тут стараєтесь, знаєте, зберегти хоч якісь остатки цієї роботи, не знаю, можливо, ще таке може бути. Да? От ви можете переходити з роботи на роботу, да? І от на цій роботі, ну, вам треба ще трошки протриматись, і ви так себе зжимаєте, ну, ще чуть-чуть осталося, да? Відчуваєте, що, може, щось тут якісь будуть зміни у вас. Місяць. Що може бути? Знаєте що? Що ви, якщо у вас творча професія, ви можете працювати прям, знаєте, до такого спустошення дуже великого, віддаватися повністю. Що потім така творча криза може бути якийсь довгий період часу. Ну, робота є, в принципі, да? Ну, от робота є, ну, вона ніби як вкладання в щось в майбутнє. Чогось воно, ну, не можу поняти. Таке відчуття, що ви з цією роботою так самовиразитесь, що аж м- впадете, да? Ну, аж вже не буде більше сил. Може, у вас там якийсь проект іде, і вам треба там класти якісь великі сили. Все, ви його зробите і прям, знаєте, після цього видихнете і будете так, так розслаблятися, що аж Фізично може бути тяжко, да? От якась така історія іде мені. Може, ви щось будете тут вивчати, поглинатися в щось. От знаєте, робота соки з вас поп'є. <laughs> Робота з вас поп'є соки. Ну я не бачу, що це недобровільно, розумієте? Може, ви самі собі якийсь виклик такий створите, що от я там цей тиждень там зроблю то-то, то-то, і зараз всю себе віддам, да? Може бути. Якась от дивна така ситуація. Ну, що випало, то я і пояснюю. Карти так показують. Дев'ятка пентаклів для тих, хто в пошуку. Ну, це хороша пропозиція може бути у вас. Звісно, по дев'ятці пентаклів, якщо ви не сильно в пошуку, не обманюєте себе, да? Якщо ви там, ну, може хочу, може не хочу, ну, у вас є можливість посидіти, то швидше за все, да, ви не знайдете. А от для тих, хто дійсно в пошуку, кому треба робота, самовираження, фінанси, ну да, на цьому тижні будуть якісь цікаві пропозиції, ви можете знайти роботу, можете, да, по своїй професії можете знайти, можете піти на стажування, вам сподобається, на перспективну роботу, тут хорошо. Фінанси у нас маг, ну, по, по магу фінанси завжди є. Вони ніби десь беруться, непонятно <laughs> звідки, непонятно як, да? Але вони беруться. Пораду хочу для вас. Хочу для вас пораду. Якось ви себе, знаєте, тут по картам чуть-чуть як подзагнали. Через те от і поради мені захотілося. Е, ніби нічого такого в особистому житті загнали, в роботі загнали. Ніби самі відмовляєтесь від того, що маєте. Може, це й добре, знаєте, якщо у вас ваше життя вас сильно не влаштовує, і ви по чуть-чуть хочете відкривати для себе новий світ, да? До прикладу, вийти з токсичних відносин, ви можете вольове рішення всередині себе прийняти, ну і це тоді добре. Ну, саме, е, сама дія ще поки що якби карти не радять робити, тому що ви, у вас такий стан трошечки надривний, да? Ви от хочете, бо ви втомилися, ви хочете змін, не спішити, щоб трошки. І от повішений випав теж, да? Не спішіть. Заглядайте по чуть-чуть, приймайте рішення потрошки, дійте з розумом. До прикладу, ви, вам треба з роботи піти, не рубайте з плеча, доробіть там якийсь період часу, або ви знайдіть спочатку, куди переходите. Да? Якщо хочете розвестись, то подумайте, де там, як будете далі жити, як будете ділити. Підготуйте собі путі відходи, скажімо так, да? Для змін.
Не, не віддавайтесь цим змінам, як такі якісь трагедії. Приймайте ці зміни достойно і спокійно. Просто довіряйте, нехай ведуть вас до вашого щастя. Я так завжди кажу, це дуже класно допомагає. Те, що має піти, воно все одно піде з вашого життя. Тому дайте цьому статись. Ось так, одинички, ось такий для вас варіант. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до двієчки. Другий варіант, двоєчки, я вас вітаю. Давайте подивимося, як пройде тиждень з другого по восьме для вас червня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, дивимося. Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто працює. Для тих, хто в пошуку роботи. І фінанси. Ну, дивіться. Ваш настрій, п'ятерка пентаклів, да? Ну, дивимося на картинку. Вона от намагається зберегти саме важливе. От бачиш, що в громі молнія, саме важливе зерно для себе вона береже, да? От у вас таке щось буде. Хоча тиждень, дивлюся, тут хороший, але настрій у вас такий, ви на якомусь такому надриві, да? Як перед грозою знаходитесь. Ніби все нормально, але я відчуваю, що щось все одно не так. От я не міцно стою на ногах, да? Я не можу зберегти все, що я маю. Мені треба опасатися, остерігатися, оглядатися. Ну, такий настрій, чесно, да? Для тих, хто в парі, у нас іде паж мечів. Ну, тут ви можете кидатися, да, ножичками один одного, колкими фразами, провокувати один одного. Для тих, хто в парі. Переживання йдуть. Можливо, у вас конфлікт, бо ви переживаєте, як він там далі складеться. Може відстань просто бути. Може бути відстань, і ви на відстані переписуєтесь, созванюєтесь і не дуже адекватно один одного, знаєте, розумієте. Якісь домисли, мислі, фантазії, мічти. Ну, схоже на відстань у вас от по двоєчкам. Ну, може бути, якщо не відстань, то просто ви один одного не дуже розумієте. У кожного якесь своє бачення, кожен рухається своїм шляхом і йдуть переживання, що може воно так якось не туди йде, да?
Сімка пентаклів. Ну, ви ж, ви тут, я не бачу, звісно, що розходитеся. Ви стараєтесь заради майбутнього, ну, трошечки різні хвилі у вас, ну, нічого страшного такого. Я скажу, що прям кардинальних змін не буде. Ну, є деякі непорозуміння, таке буває. Це ж не весь тиждень такий, це якісь такі ситуації, які ви запам'ятаєте. Можливо, в понеділок, понімаєте, буде таке, а в неділю у вас вже буде любов і все добре, да? Спокій. Так. Двійка жезлів для тих, хто в пошуку. Ну, пошук прям і показаний, да? Переписки, знайомства, можливо, домовленість, хто куди там піде, зустрінеться, да? Побачення назначаєте з королем кубків тут. Ну, знаєте, трошки много на дурного, знаєте, як то кажуть. От можете на сайті знайомства знайомитись, ну, таке щось випадає, да? І ви не дуже так розстро... ну, не дуже так настроєні. Ну, зірка каже, ну, я не втрачаю надію, я пробую, я знайомлюсь, не бачу я, да, там от доленосної зустрічі, що все, от, там, це ваша людина, ви її зустрінете. Сам вибір показаний, і показано, що не здавайтесь, пробуйте, от все одно ви когось там можете зустріти, з кимось можете познайомитись, поки що там таких дільних нема людей, але може бути. Кар'єра, робота, да? Королева Пентаклів. Замечательно, ви устойчиві в роботі, все добре. Якщо взаємодія з кимось, то вона вдається. А що у нас тут десятка мечів? Це хорошо, дивіться, король мечів міняється на короля кубків. Хтось може лояльніше до вас ставитись. На роботі керівництво може похвалити, помітити вас, премію дати і так далі. Сонце тут хорошо. Також, якщо вам треба щось підписати на роботі, да, там відпустку, от літо, щоб вам підписали, ще якийсь документ важливий підпишуть. От ви ніби будете з цим ресурсом, з цим пентаклем. Да? Пентаклі показують блага, документи і так далі. От ви з цим будете. От ви будете, якби, знаєте, вам дадуть благословення. Якщо ви проходили стажировку і думаєте, тепер вас беруть чи не беруть, беруть. Підвищення може бути, покращення, вивчення чогось нового, перехід на новий рівень. Да? Ось так може бути. Ну ви переживаєте, бачите, чого? Якісь переживання йдуть, що все якесь таке зибке під вами. Для тих, хто в пошуках, закоханий, закохані йдуть. Ну, якийсь вибір. Карта закоханих взагалі по е, тому, як воно було создано, да, ця карта, вона називалась «Вибір» колись. Якийсь вибір у вас тут буде. Між десяткою пентаклів і десяткою жезлів. Можливо, родина буде кудись вам пропонувати йти, да, там, через знайомих, близьких, родичів. І щось, що ви хочете самостійно зробити.
Треба якийсь баланс знаходить, карти кажуть. Ну, робити треба так, як ви хочете. Ну, то чогось ідуть ще карти закохані. Можливо, е- ви там в декреті були, хочете виходити на роботу, сім'я каже, почекай. То ви, знаєте, якщо тиждень почекаєте, <laughs> то все одно собі не умі маєте, що підете, да? <laughs> Може бути так. Нові пропозиції, ну, опять сім'я, дитяча карта, да, або пропозиції. Можливо, хтось з родичів щось запропонує для вас. Погоджуватись? Де? Ну, ні. Також, якщо ви думаєте зараз, да, от виходите ще на роботу чи ні, чи там є якась пропозиція. Дивіться, карта диявола каже, що ви будете замахані і багато будете нагружені. Оцей тиждень краще, ну, от вибирати, ну, не, не йти прям, тому що можуть вас підставити, да? Вам можуть конфетку пропонувати, а виявиться, що це не конфетка. Що там не все так просто, графік інший і так далі, да? Зарплата не та, що говорили. Тому тут вибір, вибір ще поки що не йти, вибір ще почекати і так далі. Карта Сонця у вас на гроші, це прекрасна карта, шикарна. Це великі гроші, вони точно є, переживати тут нема за що, якщо не від вас, то від партнера, да? От може бути від лицаря жезлів. Но гроші точно є. От у вас ідуть якісь переживання. Хоча все, все є, але ви переживаєте, що все це може бути тимчасовим і воно зрушиться. Ось такий якийсь тиждень у вас, ніби все навколо нормально, але я от переживаю. Я от переживаю, я, в мене є недопонімання. Самонакрут, от я так назву. Неумісний з вашій ситуації. Все має бути добре. Ну, давайте подивимося пораду для вас, хоча тут вже і без карт я вам не говорила. Ну, може, карти зовсім іншу пораду тут кажуть. Давайте до них прислухаємося. Все думати логічно, без емоцій, обдумувати. От що карти кажуть. Не спокушатись. Не спокушатись на якісь емоції. Все добре. Ви йдете до перемоги. Не піддавайтесь сумнівам, переживанням і тому, що там, знаєте, ви можете збитися з якогось шляху. Все йде добре. Може, це такий день якийсь буде переживательний, а взагалом все прекрасно. Пишіть коментарі, як завжди, да, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до третього варіанта. Троєчки, я вас вітаю. Давайте подивимося, який буде тиждень у вас з другого по восьме червня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання, щоб розклад з вами особисто максимально резонував. І так, ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, Так, кар'єра, робота для тих, хто вже працює, для тих, хто в пошуку, чи у вас старші аркани так ідуть. І фінанси для вас, і фінанси. Тиждень такий прям устойчивий, да? <laughs> І настрій у вас такий, четверочка жезлів. Настрій того, що я можу робити, що хочу, у мене все нормально, можливо, до якогось свята готуєтесь, четверка жезлів показує. Судячи саме з цієї колоди, ви можете готуватись до якоїсь важливої зустрічі, до побачення якогось, да? До гарно проведеного часу. Взагалі, може, довше вдома хочете побути, може, з кимось провести час, да? Якийсь романтичний. На, насолоджуватися у вас настрій. Хочу насолоджуватись. Для тих, хто в парі, іде у нас карта особисте життя, да, карта світу. Щось якийсь етап завершається, це може бути, знаєте, як завершальний етап, перехід на новий рівень, отримування там пропозиції, прояснення якоїсь ситуації може бути, приїзд нарешті, да? Була відстань, карта світу часто показує відстань, а тут лицар мечів мчиться до вас, і ви його вже зустрічаєте тут на порозі, ай, клас, переживання, знаєте, це таке переживання, коли давно не бачились, ніби перший раз побачення. Також може бути, що ви чекали, чекали пропозицію, ну вже таке, думали, ну коли вже буде, то й буде. Чомусь вона для вас і очікувана, і несподівана, да? Ось може бути. Імператриця, пропозиція, любов, материнство, можливо, ви знаєте, що вагітні, кому це актуально. Ну, от тут уже щось, що ви не зневірились і вже не чекали, відбудеться. Ну, в хорошому сенсі, в хорошому. Також зустріч. Зустріч може бути після довгої розлуки. Перехід на новий рівень, навіть якщо там якась сварка була, да, закінчується цей етап. Нарешті починаєте розуміти один одного, підтримувати, потепління, примирення, да, і так далі. Так, для тих, хто в пошуках, карта зірка, ну є надія, є сподівання, ви йдете якимсь правильним шляхом. Є якийсь мужчина приходить, король жезлів. Може, вибір тут іде між декількома, кого обрати, да? Не, не знаєте, ну поки що можете з двома спілкуватись. Ну, щось вони і оба <laughs> і розстраюють вас, або ви дуже від вибору цього розстраюєтесь. Ну, от є ніби надія, да? Но карти показують, що ви в якомусь такому тяжкому стані знаходитесь.
От я от що бачу, що є якісь біля вас ухажори, да, хто, хто там е, симпатію проявляє, але все не то, от що карти показують, не то. От є активні, є розумні, серйозні, а ви ніби шукаєте легкого, романтичного, ви не хочете, знаєте, так, у вас може вже бути такий вік, що ви не хочете підстраюватись, да, сильну лічність ви не шукаєте, ви шукаєте, от, е, щоб було про що поговорити і помовчати, з ким пообніматись, да? Ну, от якусь ніжність ви шукаєте, щоб з цієї людини було легко, не треба було себе нічого представляти. Ну, ще поки що пошук іде, пошук ще іде. Ну, можете не йти, карти кажуть, можете не йти таку людину. Нехай там зараз не такі, як треба, не здавайтесь, карта зірка каже, що можете знайти саме того, кого шукаєте. Так, для тих, хто працює, карта жриця. Ну, щось можете вивчати нове для себе. Якщо ви колега, то у вас роботи буде багато, да, якщо ви жриця, якщо ви, ну, можете бути там тарологиня, да, астролог, таролог, психолог, нумеролог, кармолог, все, що зв'язано з езотерикою, психологією, все, що зв'язано з людськими душами. Да. Ну, а якщо ні, то ви просто щось вивчаєте по жриці. Може, ізучаєте якісь закони, знаєте, там вийшли на роботу і хочете ізучити е, договір. Може, переглядаєте якийсь договір. Ну, старші аркани йдуть, ну, хорошо. Також, якщо у вас діла не йшли, карти показують, по справедливості нарешті вже все закрутиться, бо ви довго висіли. Ви старались, ви не здавались, ви працювали. Так, також може бути от нові знання, да, дають вам прорив. Можуть вам дати нові якісь обов'язки, і вам треба підтягнути буде свої навики по цьому, да? Щось підучити. Ну, все одно десяточка кубків в кінці. Ви заслужено отримаєте і визнання, і нагороду, і клієнтів, да, кому важливо. Ось так. Королева Пентаклів для тих, хто в пошуку. Королева Пентаклів свій пентакль має, да? Так що знайти ви можете роботу. Ой, через якусь жінку, або це вас може показувати. Да, пропозиція, пошук точно може бути. Навіть можете виходити на наступному тижні на роботу. Є страх, є переживання. Знаєте, такий останній момент, боже, а як воно буде? Не прогавте. Через свій страх ви можете прогавити якусь пропозицію. Вам можуть щось пропонувати, або там ви розсилали, вам кажуть, ну прийдіть, поспілкуємося, і ви такі, та скільки можна, та все не так, обіцяють, Я проходжу зовсім інше і не підете. Ні-ні-ні, ідіть цього тижня всюди, де тільки можете. Да. У вас новий шанс, два туза, у вас може бути хороша робота, якщо ви не відмовитесь від цього, не загрустіть, не посидіть, не сядете собі тихенько там, да, в сторонки. Ви можете знайти реальну роботу. Паж пентаклів на фінанси. Це такі не сильно великі фінанси, але все-таки є гроші. Також це гроші з нових джерел можуть бути по пажу пентаклів. І опять паж. Ну, може, на дітей будете тратити. Переживання, що от на дітей треба. Ну, а гроші то будуть у вас? Будуть, будуть гроші. Ну, от, ну, дитяча шістка кубків. Можете просто, знаєте, як там, платити за навчання, ще там щось. Можуть бути трати на дітей. Но гроші все одно лишаються. Порада для вас, троєчки. Порада на тиждень для вас. Імператриця, да? Тут у вас четвірка жезлів. Насолоджуйтеся моментом, проводьте час з сім'єю. Якщо вам тут е, <coughs> зробили пропозицію, ну прям кайфаніть, відчуйте це, да, потащіться. Е, також е, все йде, імператриця каже, до зростання, тому все, що буде відбуватися, все йде на краще. Сприймайте це, любіть це, насолоджуйтесь цим, процвітайте, займіться собою, своєю красотою, імператриця ще про це говорить. Ось так. Так що все буде добре. Шикарний тиждень у вас, дуже хороший. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, до нових відео. Па-па!